Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогоднішнім своїм відео я розпочинаю великий пласт відео, який буде складатись десь з трьох або, можливо, навіть 4-5 відео на тему кольору. Нарешті я хочу вас навчити використовувати колір правильно, хочу навчити знати заплющеними очима просто, які речі витягнути зі своєї шафи, як їх класно поєднати і піти на вулицю підкорювати чоловіків, жінок і всесвіт. І хочу вам відповісти на всі ваші запитання з приводу того, чи пасує той колір мені, чи підходить той колір спідниці під той колір блузки і так далі. Тому сьогодні почнемо з основних азів на цю тему, а далі будемо продовжувати цю тему, якщо вам буде це цікаво. Тому, будь ласка, напишіть, чи ця тема влучна, чи вам дійсно буде корисно дізнатись про те, як поєднувати кольори, і продовжуйте слухати, якщо ви давно чекали на цю тему від мене. Поїхали! Що таке взагалі колір? Колір – це певна властивість того чи іншого об'єкту відбивати світло та викликати у вас певні зорові відчуття. Я не, на жаль, <laughs> не хімік, не фізик, але можу пояснити на своїй власній мові взагалі, що таке колір. Це є предмет, на нього падає світло, і цей предмет поглинає повністю світло, яке на нього падає, окрім одного якогось, яке він потім віддасть від себе. Наприклад, якщо це зелене дерево, то він поглинає всі, всі інші кольори, окрім зеленого, а зелений він не поглинає. І саме тому наші очі бачать дерево саме зеленим кольором. Так от, ми дізнались, я <laughs> сподіваюся, що ви трохи зрозуміли, що таке колір. Що тут важливо сказати, що є кольорове коло Ітена, і якщо ви ніколи про нього не чули, то зараз побачите поруч зі мною. Воно починалось взагалі з трьох кольорів, з жовтого, синього та червоного, але потім воно продовжилось на 12 секторів, це поєднання цього блакитного та жовтого, блакитного та червоного. Тут важливо знати, що насправді коло Ітена якраз таки складається з 12 секторів, тому що в інтернеті можна знайти прям величезне з 50 секторів, яке складається, але ні, це не те, з чим ми будемо працювати. Нам потрібне звичайне коло Ітена на 12 секторів. Тут одразу кажу, що є дуже класний застосунок, яким я користуюсь сама. Він називається Color Wheel, яке можна скачати на iPhone. На жаль, цей застосунок вже не безкоштовний, раніше був безкоштовний, але він коштував десь $3 назавжди, це не раз на місяць, не раз на рік. Ви один раз сплачуєте і назавжди користуєтесь цим застосунком. Він дуже-дуже зручний.
І на перший час, якщо вам буде цікаво працювати з кольором, то це буде для вас класно взяти в телефоні і дуже швидко перевірити, чи правильно ви зрозуміли ту чи іншу схему, чи правильно ви поєднали той чи інший колір. І ще є безкоштовний сайт, який називається color.adobe.com, який трохи складніший, <laughs> якщо чесно, ніж той застосунок, але якщо вам цікаво погратись в темі кольору, то можна це зробити на цьому сайті. Далі нам важливо знати, що окрім кольорів є ще таке поняття, як ахромати. Тобто є хроматичні кольори, це будь-який колір, який розташований на колі Ітена. Жовтий, зелений, рожевий, помаранчевий, будь-який – це хроматичні кольори. Але ще є ахроматичні або ахромати – це білий, чорний та усі підвідтінки та відтінки сірого. Це три кольори, які, умовно кажучи, просто не є кольорами, вони не несуть в собі жодного кольору. Тут одразу кажу правило, що цікаво, що через те, що це не кольори, чорний, білий та сірий підходить під будь-який образ, під будь-який колір. Нема такого, що під фіолетовий чорний підходить, а під бусковий чорний не підходить. Ні, це не колір, тому ці кольори завжди підходять під будь-які інші хроматичні кольори. Далі, які ще є поняття, які нам важливо знати щодо кольорів, це температура кольору. Вона буває холодна та гаряча. Основою холодних кольорів є синій, а основою теплих кольорів є жовтий та червоний. Тобто при додаванні жовтого та червоного кольору до будь-якого іншого кольору в нас буде створюватись теплий колір. А при додаванні блакитного це буде холодний колір. Денім завжди холодний колір, тому що денім в нас зазвичай синій, і навіть якщо він світло-блакитний, навіть якщо він темно-синій, navy blue, це завжди буде холодний колір. Далі, які ще є поняття в кольорі, це яскравість. Будь-який колір за крайнього зниження яскравості стає чорним. Як ми звикли казати, що яскравий колір – це зелений, червоний і ще якийсь. <laughs> Насправді, якщо ми будемо розбиратись в кольорі, то це не так. Червоний та зелений, яскраво червоні, яскраво зелені кольори, як ми раніше казали, це насичений колір, тобто насичено червоний та насичено зелений. А якщо ми кажемо про яскравість, то за найвищої яскравості колір стає чорним. І тут також є поняття таке, як ясність або світлість. І ось за найменшою яскравістю колір стає білим. Для того, щоб зрозуміти, про що я кажу, можна зайти в застосунок вашого телефону, в редагування фото, відкрити яскравість і перевести цей повзунок вправо та вліво, подивитись, якщо ми переведемо вправо, то фото буде дуже-дуже світле, а в понятті кольору це означає ясність та світлість, тобто яскравість буде максимальна.
Якщо ми переведемо повзунок вліво, то яскравість буде мінімальна і цей колір стане чорним. Таким чином, запам'ятаємо собі, що яскравість можна також подивитись на колі Ітена, вона буде зменшуватись догори, кольори будуть ставати все чорнішими, темнішими і чорнішими, і яскравість буде збільшуватись донизу, колір буде йти від насиченого і до білого. Далі насиченість – це кількість пігменту у кольорі. Два відтінки одного тону можуть розрізнятися ступенем насиченості, тобто в нас може бути яскравий такий червоний, і якщо ми додамо в нього трохи білого кольору, це буде також червоний, але вже за зниженої насиченості. І тут, як приклад, при зменшенні насиченості кожний колір наближається до сірого. Це можна побачити на ось такій схемі. Тобто найнасиченіший колір – це завжди чистий колір, яскраво-червоний, яскраво-жовтий, яскраво-зелений. І якщо він втрачає цю насиченість, він наближається до сірого. І останнє поняття, яке нам сьогодні знадобиться, це відтінок або колірний тон. Будь-який хроматичний колір може бути віднесений до певного спектрального кольору. Тобто, як ми бачимо на колі Ітена, в нас є 12 спектрів, і ось кожний такий спектр – це, умовно кажучи, спектр нашого відтінку. Відтінки, що схожі з одним і тим самим кольором спектру, але розрізняються, наприклад, за насиченістю або за яскравістю, належать до одного і того ж тону. Тобто, якщо ми взяли цей, умовно, один сектор із кола Ітена, ми бачимо, що тут є більш темні кольори, більш насичені, більш світлі кольори, і це все кольори одного відтінку. Також, що тут важливо сказати, якщо в цьому самому нашому кусочці є колір один і той самий, але він може бути ближче наближений до правого сектору і бути більш теплішим, або ближче наближений до лівого сектору і бути більш холоднішим, це також відтінки одного кольору, це також про поняття відтінок. Для того, щоб побачити це наглядно, при зміні тону, наприклад, синього кольору в зеленому напрямку спектру, він змінюється на блакитний. А якщо ми йдемо в зворотньому напрямку, він змінюється на фіолетовий. Це вже будуть інші кольори, але якщо це буде всередині цього сектору, це буде той самий відтінок. І поїхали починати величезну тему щодо поєднання кольорів та також кольорових схем. Скажу вам сьогодні, що сьогодні ми розглянемо тільки одну схему, це навіть не схема, а таке велике правило. А інші схеми будемо розглядати в іншому окремому відео. Їх багато і їх треба досконально нам з вами вивчити. Перше основне правило.
Можемо використовувати будь-які кольори в образі, якщо в них хоча б один параметр співпадає. Це про параметри, які ми тільки що з вами розглянули. Тобто, якщо співпадає в нас параметр насиченості, і в нас є насичено червоний, насичено блакитний і насичено зелений колір, усі вони насичені, яскраві, як ви раніше і я звикла казати, то ми можемо поєднувати ці кольори. Якщо в нас всі кольори за звищеною або за зниженою яскравістю, тобто в нас образ повністю складається із темно-блакитного, темно-коричневого і темно-зеленого, або навпаки із блідорожевого, блідобускового і блідоблакитного, то також за правилом всі ці кольори, якщо в них хоча б один параметр співпадає, завжди поєднуються без будь-яких схем та без будь-яких тут правил. І наступна схема-правило, яке ми сьогодні розглядаємо, це монохром або монохромний образ, або, як ще його називають, Total Look. Дуже популярні хроматичні комбінації тут це Total White, Total Black і, звичайно, кольорові комбінації це Total Red образ, Total Pink, Total Green, Total зелений і так далі. Це безпрограшна, це зручна і дуже комплементарна схема поєднання кольорів. І що тут ще важливо сказати, що вона зараз дуже трендова, вже десь роки два вона знаходиться на піку тренду, але через те, що це не є якимось швидкоплинним трендом, це просто правило, яке ми можемо використовувати і 10 років тому, і 10 років вперед. Нам треба знати, як скласти правильно монохромний образ, і нам треба знати, що воно ніколи із того тренду не вийде. Які тут правила? Не обов'язково використовувати тільки один підвідтінок того чи іншого кольору, беремо підвідтінки різної яскравості та навіть різної теплоти. Тобто знову згадуємо наш цей спектр із кольорового кола Ітена і знаємо, що ми можемо брати як темний колір, так і насичений, так і блідий колір. І що тут ще важливо, цей колір може переміщатись до більш теплішого, до більш холоднішого, до сусідніх кольорів, але знаходитись всередині цього сектору. Далі, якщо створюємо Total Look, ще й одного відтінку, наприклад, тобто в нас тільки темно-блакитний колір в нашому образі, то намагаємось міксувати різні фактури. Що це значить? Що ми поєднуємо, наприклад, темно-блакитні джинси з темно-блакитним светриком, для того, щоб поєднати джинси, таку фактуру, як денім, і в'язку, таку фактуру, як вовну. Далі додаємо ахроматичні кольори в аксесуарах та речах, образ залишається монохромним. Тобто, якщо ми додамо до червоного образу з червоної спідниці та червоної сорочки чорну сумку та біле взуття, наш образ все одно залишиться монохромним. Ніколи він не перестане бути монохромним, якщо ми будемо додавати білі, сірі та чорні кольори до нього. Додаємо один пастельний колір, щоб розбавити образ, наприклад, молочний або бежевий. Образ вже не буде монохромним повністю, але він буде монохромним із використанням такого поняття, як нейтралізація. Тобто, якщо в нас є дуже яскравий колір, якось він вам дуже сильно кидається в око і вам хочеться його трохи нейтралізувати, послабшити, умовно кажучи, то ми можемо додати один елемент в якомусь тихому, спокійному, молочному, бежевому, можна навіть коричневому кольорі, і це буде принцип нейтралізації. І далі в мене є для вас вже готові схеми, як використовувати кольори в своєму повсякденному житті, вже готові кольорові поєднання, які важливо запам'ятати і просто розуміти для того, щоб потім створювати свої образи. Поїхали, які це поєднання. Перше – це поєднання кольорів різних характеристик. Наприклад, світлий та темний синій, світлий бежевий та темний коричневий і так далі. Тобто ми беремо один і той самий колір, але ми змінюємо характеристики цього кольору – темний і світлий. Далі це поєднання кольорів однакових характеристик. Навпаки, в нас пастельний плюс пастельний або темний плюс темний. Дуже класна також схема. Ми поєднуємо кольори однакової характеристики. Тут саме кажемо про пастельні світлі кольори та про темні кольори. І поєднання кольорів однакових характеристик, але тут в нас колір вже насичений плюс насичений, тобто чистий, умовно кажучи, яскравий, насичений колір. Червоний плюс червоний, рожевий плюс рожевий, зелений плюс зелений. Це також готове поєднання кольорів для ваших образів. Далі, як ми вже казали, один колір, різні фактури. Якщо ми використовуємо один колір в нашому образі, буде дуже класно, якщо ми будемо змінювати фактури, і таким чином наш образ не буде виглядати 2D, не буде пласким, а буде таким об'ємним, як у 3D виглядати. І навпаки, ми можемо використовувати різні кольори або різні відтінки, і при тому одна фактура. Наприклад, ми складаємо образ повністю з деніму, але в нас тут світлий денім, тут взагалі сірий денім і кеди в нас ще із білим денімом, там на носочку. Або в нас повністю шкіряний образ, але при цьому ми застосовуємо різні кольори, або повністю в'язаний, або повністю бавовняний. Тобто тут в нас колір різний, а фактура одна. Далі це ахроматичний образ плюс хроматичні аксесуари. Тобто ми створюємо образ, умовно кажучи, монохромний, повністю у білому, сірому, чорному кольорі або у поєднанні цих кольорів, але при цьому додаємо додатки, такі як взуття, аксесуари, сумочка, шарф, все що завгодно, ми додаємо яскраве, кольорове або просто темне кольорове, або світло-кольорове. Обов'язково, щоб це був колір, будь-який хроматичний колір. І останнє правило, знову ж таки, навпаки, ми маємо хроматичний образ та ахроматичні аксесуари. Тут ми не кажемо обов'язково про монохром, тут можуть бути взагалі два різних хроматичних кольору, наприклад, це в нас знову ж таки блакитні джинси і карамельний светрик, але при цьому ми додаємо аксесуари саме в ахроматичних кольорах. Це біла сумка і чорне взуття, це сіра сумка і біле взуття. Тобто до будь-якого образу з хроматичних кольорів ми можемо додавати білі, сірі та чорні додатки, такі як взуття, знову ж таки, сумка, аксесуари, верхній одяг, десь там кусочок футболочки вилазить, будь-які речі, які знаходяться в вашому образі в мінімальній кількості, там 10-20%, це можуть бути ахроматичні кольори в даному правилі. На сьогодні в мене це все. Скажіть, будь ласка, чи було вам цікаво та що важливо, чи було вам зрозуміло. Я завжди наводжу приклади поруч із собою і також обов'язково вам запишу всі ці правила нижче під своїм відео. І хочу вам сказати, що якщо ви скачаєте собі застосунок або просто почитаєте інформацію на тему кольору, то ви дізнаєтесь, що ще є дуже багато схем та кольорових поєднань. Тому в мене до вас питання, чи буде вам цікаво про ці схеми почути від мене і чи буде вам цікаво навчитись поєднувати кольори і далі правильно. Пишіть, не забувайте підписуватись на мій канал, а я вас люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Слава Україні!